Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Українські втрати у війні менші, ніж кількість жертв лютневого землетрусу в Туреччині. Таку заяву зробив міністр оборони Олексій Резніков у інтерв'ю іспанській газеті «La Razón». У нас, звичайно, є жертви, тому що ми на війні, але вони фактично менші від російських. Я не можу назвати вам цифру, але можу вас запевнити, що загальне число менше, ніж число загиблих в результаті землетрусу в Туреччині. Згідно з останніми даними, це понад п'ятдесят тисяч осіб УНІАН, сказав він. Резніков підкреслив, що головне завдання для українського військового командування – зберегти життя солдатів, тоді як Росія використовує своїх як гарматне м'ясо. Це тактика м'ясорубки. Їм все одно, тільки в Бахмуті щодня Росія втрачає п'ятсот людей убитими і пораненими. Це по одному батальйону на добу. Члени групи Вагнера, найманців і колишніх злочинців. Це варварство, заявив міністр. В той же час секретар парламентського комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Роман Костенко прокоментував для Радіо Свободи повідомлення The Washington Post щодо втрат українських військових у повномасштабній війні з Росією. За словами Костенка, серед українських військових є багато загиблих і поранених, однак цифри, які навело американське видання, за його словами, навряд чи є правдивими. У нас дійсно є втрати кожного дня і поранені, і загиблі наші воїни. Чи це правда сто двадцять тисяч? Я думаю, що сто двадцять тисяч – це правдива цифра щодо наших втрат, тому що я реально бачу, вони значно менші, ніж втрати у Російської Федерації, сказав він, не навівши при цьому даних про українські втрати. Костенко також сказав, що зараз в українській армії є менше загиблих, ніж поранених, і це також може вказувати на те, що сто двадцять тисяч – це перебільшені дані. Крім того, народний депутат закликав довіряти офіційній інформації. Вони, The Washington Post, посилаються на якісь анонімні джерела. Я би не довіряв. Нещодавно наш міністр оборони казав, що ворог втрачає кожного дня п'ятсот-шістсот своїх солдатів, а ми десяту частину цього. Тому я довіряв би офіційним джерелам, а не якимось закритим. Американська газета The Washington Post із посиланням на неназваних американських та європейських офіційних осіб назвала, що втрати України у війні становлять сто двадцять тисяч загиблих і поранених солдатів. Видання вважає, що це призвело до зміни якості української армії, бо на зміну досвідченим бійцям, які загинули, прийшли непідготовлені. Видання також каже, що через ці великі втрати на Заході сумніваються у спроможності Києва здійснити весняний контрнаступ. Влада України не наводить точних даних про загибель українських військових у повномасштабній війні. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!